Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні будемо говорити про таке питання, чи може низька зарплата впливати на розмір вашої пенсії. Що таке оптимізація заробітку? Зараз більш детальніше все розповім. Спочатку повернемося до наших реалій, до нашого сьогодення. Чи може низька заробітна плата під час війни впливати на розмір вашої пенсії? Хочу нагадати, що у вересні дві тисячі двадцять другого року набрав чинності Закон України про внесення змін до статті сорокової Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування щодо оптимізації заробітної плати при обчисленні пенсій за період страхового стажу під час воєнного стану. Закон дозволяє, якщо це доцільно, виключити з періоду, за який а, враховується заробітна плата для обчислення пенсії, місяці заробітної плати, нарахованої у період воєнного стану та протягом трьох місяців після його припинення. Також Пенсійний фонд України нагадав, що для обчислення пенсії враховується зарплата за всі періоди страхового стажу, починаючи з липня дві тисячного року. За вашим бажанням, про це я казала вже неодноразово, повторю ще раз, та за умови підтвердження довідки про заробітну плату первинними документами або у разі, якщо страховий стаж, починаючи з першого липня двотисячного року, становить менше шістдесяти місяців, для обчислення пенсії також може враховуватися заробітна плата за будь-які шістдесят календарних місяців страхового стажу поспіль по тридцяте червня двохтисячного року. Також законодавством України передбачена можливість виключення із періоду, за який враховується заробітна плата для обчислення пенсії, місяців із невигідним заробітком, там, де буде низький коефіцієнт. Таке виключення називається оптимізацією заробітку. В результаті оптимізації збільшується заробітна плата, за якою обчислюється пенсія, і як наслідок збільшується сам розмір пенсії. За оптимізації можна виключити з підрахунку зарплати періоди до шістдесяти календарних місяців страхового стажу, але не більше десяти відсотків тривалості страхового стажу. Тож, будь ласка, користуйтесь при розрахунку пенсій, також звертайте на це увагу, на те, що ви маєте право виключати а, не ті періоди, які негативно можуть відобразитися на розмір вашої пенсії. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.